Кладемо перед собою. Нам знадобляться фарби. Якщо у вас є палетка, можна обрати собі будь-які кольори і викласти на палетку або на тарілочку, звичайно. У мене палетки нема, то я взяла собі тарілочку. Колір можете обрати будь-який. Просто трошечки фарби додаємо собі на тарілочку. Можна додати ще трошки водички, щоб вони не були такі густі. От як зараз собі додаю, трошки водички розбавлю їх. Я собі обрала такі кольори, дітки, а ви можете обрати будь-які, які вам подобаються. Так. Ось так. Так, є фарби, підготували. Можемо продовжувати. Так, шановні батьки, зорієнтуйте, будь ласка. Бачу, що всі щось роблять, тільки не бачу, що саме. Добре, тепер що ми з вами робимо? Малювати ми з вами сьогодні будемо не пензликом, а звичайним аркушем е, зжатої, зжатого паперу. Малята, беріть папер і ось так його гарненько, гарненько один можна так його зжати, покрутити. Гарненько пальчиками затискаємо і ще з вами трошечки попрацюємо над моторикою. Ось так. І в нас вийшла ось така, такий папірець. Отак. Добре, гарненько його руками зжимаємо, не бійтеся. Отак, отак. Можна його ще ось так в долоньках трошечки розім'яти. Так, отак. І вийшла в нас ось така кулька. І тепер ми з вами прикрашаємо нашу тарілочку. Наш цей папірець вмочуємо ось так фарби, щоб воно захватило одразу три кольори. Можна їх змішувати, і ще яскравіше буде. Ось так в мене вийшло. І по краю нашої тарілочки ми будемо прикрашати тільки краєчки. Ми робимо ось такі відтиски по краю, по краєчку. Вмочуємо фарбу і далі ось так притискаємо. Повертаємо нашу тарілочку, щоб нам було зручненько. Вмочуємо знову папірець в фарбу. Ось так. І продовжуємо прикрашати тільки з краю. Серединка у нас біленька. Ось так. Перемішую ці фарби. Так, так, так.
Якщо не дуже добре відтискається фарба, то можна ще раз пройтись по колу ось так. І ось так. Супер, молодці. У мене вийшла ось така тарілочка з моїми кольорами, які я обрала.